Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостем нашої студії є Ярина Кайзер, лікар-стоматолог та операційний директор клініки Professional Dental. Добрий вечір.
Добрий вечір, Ірина. Сьогодні я в своєму одному лиці буду представляти всю команду нашої клініки і розказувати про сучасний підхід саме в галузі стоматології.
Пані Ярина, як відрізняється сучасна стоматологія від стереотипного уявлення?
Ну, так як вся програма присвячена медицині сьогодення, от я зараз зачеплю конкретно галузь стоматології, так як це саме та галузь, яка зараз на даний момент на території України найбільше і найшвидше розвивається. В чому полягає вся відмінність від стереотипного уявлення? Скажу максимально зрозуміло для кожної людини. Коли ми уявляємо стоматолога, ми уявляємо, скажімо так, якогось героя із фільму жахів в закривавленому халаті, який зараз робить боляче. Насправді це уявлення двадцятирічної давності. І якщо зараз взяти статистику, вісімдесят відсотків людей двадцять п'ять плюс будуть мати або зруйнований повністю, або ж відсутній, або ж із залікованими кореневими каналами шостий зуб нижній, той, який прорізається найперший. І це свідчить саме про те, що двадцять років тому стоматологія саме е, в плані свого розвитку була на дуже низькому рівні. Але завдяки сучасним технологіям, завдяки доступу до інформації, завдяки кожному колезі в стоматології і їхній зацікавленості в розвитку, ми зараз маємо саме той рівень, коли в стоматологію приходять уже не пацієнти, в дужках хтось, хто хворіє, а клієнти, тобто той, який обирає послугу, і той, який обирає комфорт, сервіс, ну і відповідно той, який може обрати саме тип, тобто план лікування, який підходить саме йому. Чому ж стоматологія зараз це абсолютно не страшно, а навпаки дуже приємно і можна порівняти із візитом в салон краси? А це тому, що а, зараз дуже велику роль відіграє саме планування лікування, створення декількох планів лікування. Коли пацієнт потрапляє одразу не в крісло і на процедуру лікування, коли він спочатку обирає спеціаліста. Не дарма в нашій клініці кабінет номер один – це консультаційна, там, де відсутнє стоматологічне крісло, там, де є комп'ютер для зчитування знімків і просто комфортна, приємна обстановка для того, щоб лікар, стоматолог і клієнт могли один з одним познайомитись і почути один одного. Врешті-решт є таке поняття, як емпатія. Банально навіть за характером, за довірою, клієнт може вибрати того спеціаліста, до якого він буде йти з радістю.
Який наступний етап лікування пацієнта?
Наступний етап, ну і в принципі у нас наступний кабінет, це другий кабінет, кабінет профілактики. Не тільки в стоматології, абсолютно в кожній галузі медицини кожен лікар скаже, що профілактика – це завжди дешевше, приємніше і а, набагато передбачуваніше, ніж лікування. Саме тому в цьому кабінеті в нас проводиться професійна гігієна, профілактика, тобто основний вид профілактичних заходів, і три де-сканування ротової порожнини. Після цього пацієнт потрапляє далі уже на рентгенівські знімки, ті, які призначить лікар. Ця вся інформація необхідна для того, щоб скласти план лікування санації, підготувати до якогось конкретного етапу. Це складається на профілактичному заході, професійній гігієні. Ну і так само для повної діагностики. Коли в нас є повний пакет даних про пацієнта, ми можемо якнайкраще скласти план і навіть візуально показати пацієнту, як він зміниться після проробленої роботи.
Кажуть, рентгенівські знімки дуже шкідливі. Як часто можна робити комп'ютерну томографію?
Конусно-променева комп'ютерна томографія. Зараз я буду говорити цифрами, так буде максимально зрозуміло. Опромінення – це сто мегагерц. Допустимо, якщо ви з'їсте один банан, ви отримаєте опромінення два герц. Тобто, в принципі, таку процедуру абсолютно без шкоди для здоров'я можна робити чотирнадцять разів на рік. Для комплексного підходу достатньо лише два. Ну і до того ж хочу додати, що як і апарати комп'ютерної томографії, так і прицільні знімки, вони зараз відрізняються від попередніх апаратів, вони не розсіюють, вони діють тільки точково і абсолютно безпечні як для персоналу, так і, звичайно, для наших клієнтів.
А що до три де-сканування?
Дуже хороше питання, тому що дуже часто зараз стикаюсь із а, таким моментом в процесі сканування. Це новинка для Рівного. В принципі, ми вже скануємо більше п'яти років, але деякі люди думають, що це так само якийсь ніби рентгенівський знімок. І я починаю зупинятись, пояснювати, що насправді це дуже багато фотографій, які робляться за секунду, вони склеюються між собою, формуючи три де-модель щелепно-лицевої ділянки. Тобто це всі фотографуються, і я думаю, що всі знають, що це не шкідливо.
Розкажіть, для чого потрібно три де-сканування?
А три де-моделювання ми з'єднуємо разом із комп'ютерною томографією. На комп'ютерній томографії ми бачимо тверді тканини, тобто ми бачимо зуби, ми бачимо кісткову тканину навколо, ми бачимо частину черепу. Ну і, звичайно, гайморові пазухи. Дуже часто звертаються і лор-спеціалісти. І на три де-скануванні ротової порожнини ми вже бачимо м'які тканини, тобто повністю де в нас знаходяться ясна, як в нас змикаються зуби. І цих два діагностичних знімка ми з'єднуємо, синхронізуємо між собою, далі додаємо фотопротокол, це також обов'язково, і можемо повноцінно планувати як хірургічне лікування, так і ортодонтичне, терапевтичне, взагалі будь-яке. Тобто ще до початку, до того, як пацієнт приступив до якихось інвазивних процедур, ми вже можемо показати, як він зміниться в кінці після всієї нашої зробленої роботи.
А для чого потрібно хірургічне планування?
Хірургічне планування потрібно для того, щоб зробити саму хірург... саме хірургічне втручання максимально безпечним, мінімально інвазивним для самого пацієнта і максимально передбачуваним. Створення хірургічного шаблону гарантує пацієнту, що ми в кінці дійдемо до того пункту призначення, про який ми говорили на початку. Тобто людина – це дуже складний організм, у нас дуже багато є життєво важливих утворів, які нам треба обминати або ж з якими нам треба працювати правильно. Коли нас вже повністю з'єднано три де-сканування із комп'ютерною томографією, і коли лікар дивиться в ротову порожнину пацієнта і вже бачить ніби як рентгеном, тому що в нього все є зображено уже на екрані, то якість лікування і процес проходить дуже швидко, ну і відповідно, дуже легко далі вже реабілітація для пацієнта проходить.
Пані Ярина, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
На завершення нашої програми я хотіла би сказати, що немає зараз в стоматології ситуацій, які не можна було б вирішити. Абсолютно кожен клієнт зможе знайти той варіант, який підходить йому. Вся наша команда завжди обирає метод для кожного клієнта, ставлячи на місце самих себе. Тобто, якби клієнтом, пацієнтом була я, наприклад, або моя мама. Саме тому не буду казати, що там не варто боятися і так далі. Просто прийдіть і переконайтесь.
Дякуємо за корисну та цікаву інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії була Ярина Кайзер, лікар-стоматолог та операційний директор клініки Professional Dental. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.